Тиждень на Рівненщині розпочався з погроз. Жителька одного з сіл району познайомилась з чоловіком та розпивала з ним алкогольні напої. А коли вони зустрілися вже вдруге, тоді чоловік здійснив напад на неї. Просто під час застілля знайомий раптово почав душити жінку подушкою, а потім і погрожував ножем. Все задля того, аби отримати гроші. Потерпіла зуміла вирватись, після чого прибігла до сусідів. Її ж нападник утік. Правоохоронці затримали зловмисника за двадцять кілометрів від місця скоєного злочину.
За процесуальне погодження прокуратури йому повідомили про підозру за фактом нападу з метою заволодіння чужим майном, поєднаного з насильством, небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, вчиненого в умовах воєнного стану за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України.
А вже наступного дня у селищі Гоща трапився смертельний наїзд на пішохода. Відомо, що чоловік лежав прямо на проїзній частині. Відтак на нього наїхав керманич автомобіля «Волга». Унаслідок наїзду чоловік загинув на місці.
Слідчий слідчого управління на місці події встановив, що сімдесятисемирічний керманич автомобіля «Волга», місцевий житель, допустив наїзд на шістдесятишестирічного жителя села Сіянці. За попередньою інформацією, чоловік лежав на проїзній частині. Унаслідок Д Т П потерпілий загинув на місці. В рамках кримінального провадження, відкритого за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тривають слідчі дії.
Згодом у Рівному згорів автомобіль. Трапилося на вулиці Кулика і Гудачика. Внаслідок пожежі вогнем було пошкоджено лакофарбоване покриття, жабо та задній бампер автомобіля. Обійшлося без жертв та постраждалих.
шістнадцятого липня о четвертій двадцять сім до рятувальників надійшло повідомлення про загоряння автомобіля Hyundai Santa Fe у місті Рівне по вулиці Кулика й Гудачека. На місце події було направлено два чергових відділення рятувальників другої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце вогнеборці подали на ліквідацію вогнегасні речовини.
Впродовж тижня не обійшлося також і без Д Т П. Так у Здолбунові перекинувся бус. Автопригода трапилась на вулиці Шевченка. Водій легковика не врахував дорожню обстановку, виїхав на зустрічну смугу, там допустив зіткнення з іншим автомобілем. Від удару бус перекинувся на бік. Унаслідок цього травмувалася пасажирка. У неї діагностували закритий перелом лівої ключиці.
Унаслідок Д Т П травмувалася пасажирка буса, п'ятдесятидев'ятирічна здолбунівчанка. Медики діагностували у неї закритий перелом лівої ключиці зі зміщенням та госпіталізували. Водії обох транспортних засобів не постраждали. Вони пройшли огляд на стан сп'яніння у медзакладі. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
І ще одна пригода трапилась вже у селі Корнин. На трасі зіткнулися відразу чотири автомобілі. Унаслідок цього двох постраждалих госпіталізували до лікарні, а у кермувальника одного з авто діагностували політравму. Незначні травми отримала також і пасажирка іншого транспортного засобу. Правоохоронці вирішували питання щодо відкриття кримінального провадження.
Слідчий встановив, що водій автомобіля «Тойота Яріс», шістдесятирічний житель Харкова, не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на зустрічну смугу, та допустив лобове зіткнення із автомобілем «Пежо Експерт» під керуванням двадцятичотирьохрічного жителя села Колоденка. Від удару легковик відкинуло автомобіль «Фольксваген», який рухався у попутному із ним напрямку позаду під керуванням сорокарічного киянина. Унаслідок Д Т П постраждали троє осіб.
Таким неспокійним виявився тиждень на Рівненщині. Відтак правоохоронці ж вкотре закликають дотримуватись П Д Р та бути обачними, аби не потрапляти в неприємні ситуації. Лілія Мазур, телеканал ITV media group.